Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними ріплейчками World of Tanks. І що ж, от відразу від самого початку бою скажу. Перший раз, коли я буд- не буду, точніше, не буду, так, озвучувати повний нікнейм нашого автора replay. Скажу тільки першу назву Леста Ру.
Ворог не призначив.
А далі, можливо, хтось хоче собі прочитає, звичайно, я таки засуджую нікнейми, ну, але таке, ну, нікому нічого заборонити неможливо.
Тримай ще! Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
І що ж, ми сьогодні будемо дивитися бій, відіграний на, від гравця Лестару.
Ось!
Стандартного бою це загублене місто vz п'ятдесят п'ять. Кидає до дев'ятих рівнів без жодної артилерії в команді, можна сказати, напівнубка. Місто напівнубка, до речі, досить таке трішки дивне спорядження возить наш Леста. От, подивіться, закалювання, стабілізатор та м, турбіна. От хоче всюди встигати доїжджати. І що ж, дивимося на статистику нашого автора replay. дві тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять по вен вісім, це твінк сто відсотків, п'ятдесят дев'ять відсотків перемог та тільки п'ять тисяч боїв проведених. Тобто він створив новий твінк. Не знаю, можливо, він з, від москалів втік на європейський сервер, можливо, він не встиг перейти на європейський сервер, не знаю. Не знаю, що і як там, але не суть. Дивимося по бою. От ми в місті проїхали, дивимося, оце, до речі, можливо, хтось не знає, ВЗшка порізаний варіант. Хто, ще раз повторюся, не знає, була імба така, що це просто на голову натягнути може неможливо. От ВЗшка була просто шаленою імбою.
Іншим снарядом, га?
От особливо всі катали, особливо статисти на цій саме гарматі. Тобто барабан, два снаряди. Один снаряд, якщо я не помиляюся, забирає чотириста дев'яносто за постріл.
На мушці.
Так, але тільки триста шість міліметрів пробиває броні.
Ай, давай іншого.
Це голдовий, оцей дорогий підкаліберний снаряд. Стандартні бронебійні, скільки пробивають? двісті шістдесят. Та теж досить непогано. Осколкофугасні снаряди шістдесят вісім пробивають та шістсот сорок забирають. От що йому порізали? Не дуже так аж його і порізали, от я вам скажу, не дуже. Зараз трішки більше, ніж двадцять, двадцять секунд перезаряджає повністю весь барабан, тобто два снарядика наших.
Саме лахміття лишилося.
Це я зараз за гармату з барабаном кажу, так що не плутайте, так більше двадцяти секунд, а було до двадцяти. Я докладними цифрами не володію і сказати не можу.
У прицілі щез та щез. Нас засікли.
І знаю, що було перезарядка між цими пострілами всередині барабана, дві секунди була перезарядка, а зараз дві з половиною.
А ну-ка, та й сюди, мудило. Ну й не треба нам його. Ага, та пішов.
Так що от, от не такий аж всі суттєвий такий нерв, я вам скажу.
Ціль зрозуміло. А, набридло. Та він не корел. Вася.
От що хочеться сказати, от, наприклад, сідає якийсь статист за кермо ВЗшки, ну не тільки ВЗшки, от він Будь-який статист може навіть, не знаю, з якогось кактуса зробити просто чудовий танк та на ньому чудово відіграти.
Капець успіх. Танк виявлено.
Так що от таке. Так, дивимося по бою. дві тисячі сто вісімдесят сім ми вже напулькали. Зараз Кобра нам прописує. Прописує так на триста сімдесят сім таких трішечки образливих хітпойнтиків. Ну, але що поробиш? Е сімдесят п'ять вислав до нас, до взводу, запрошення та наш автореплею Лестару підтвердив. І Е сімдесят п'ять відразу склеїв Леста, відразу відправився в світ кращих. Можливо, дивиться зараз уже на теперішнього свого совзводного, тобто на нашого автора replay. Ми їздимо зліва вправо, справа вліво, шукаємо противників. Тут об'єкт два сім сім загубився.
Ага. А він нам потрібен.
Він зараз перестрілюється з нашим Аміксом п'ятдесят б.
Дуже добре.
От він там стоїть біля оцієї площі.
Робили, повторимо.
Ну, там, де два сім сім дивився, там Амікс п'ятдесят б наш стоїть.
Командир, ну ти й снайпер.
І він швидше за все з ним перестрілювався. Ну, зараз ми роздали по барабан по два сім сім. Чудовий, чудовий, просто дуже чудовий барабан.
Прицілі. А грець з ним.
Два снарядика зайшло, то ми їх ще й пробили, і у нас уже понад три ка. чотири п'ять рахунок.
А ну-ка та сюди, мудило.
Ми поки що виграємо по хітпойнтам на дві тисячі. дві тисячі виграємо, а Т сто десять п'ять невідомо, де він є, чому він не світиться.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Чудовий танк на цій мапі, просто дуже чудовий.
Та то, мабуть, вже все.
Рекомендую до викачування Т сто десять п'ять, завжди рекомендував та рекомендую, поки його ще не порізали, просто філігранний танк. Так, от забрали ми два сім сім, відразу пішли на перезарядку і чекаємо, можливо, хтось підставиться. Перша, друга лінія втрачена абсолютно. Зараз наші союзники зайняли біля нашої бази гірку, як завжди, там е, гірські козли оце позасідали там, е, так як дехто називає, і зараз вони там чекають, поки противники будуть рашити. Так, Type шістдесят вісім, отримуючи на чотириста п'ятдесят чотири.
Танк виявлено.
Так, відразу на перезарядку, от подивіться, але Т сто десять п'ять, до речі, ми зараз другий постріл могли роздати по ворожому Т сто десять п'ять, так, але, ну, що вже поробиш, відразу нажали, прожав наш автореплей відразу на перезарядку і чудово, можливо, навіть зараз будемо забирати, ще декілька секунд залишається до кінця перезарядження нашого барабана. Так, виїжджаємо, зводимося, так, з України, український прапор у нього на башті був. До речі, якщо я не помиляюся, треба платити золотом за оці прапорці, ну, мається на увазі ці декалі, як було у Т сто десять п'ять, от декаль українського прапора була, а камуфляжа жодного стиля не було.
Нема холери.
Ну, але кожному своє. Ну що ж, вісім підкалібрів у нас залишилось, вони не так аж сильно і пробивають, але все одно хоча б більше, ніж стандартні бронебійні. Так, Type шістдесят вісім, ходи, чоловіче, сюди, де ти є, так, дивимося. Аптека, так, біля аптеки його не було. Бачили, там аптека писала на будинку. Так, розвалене місто, але аптека є. Так, не знаю.
От не знаю наш автор replay Лестару, не знає, що робити. Дивиться зліва вправо, так, немає, немає нікого. От по правій частині, якщо дивитися на мінімапу, нульова частина теж. Противники хочуть проривати, там наш союзник стоїть, як панзер сто та бабаха на прикритті. І КПЗшка все ж таки доїжджає до квадрату А один, це я вже дивлюся на ліву частину по мінімапі, в верхню частину, саму-саму верхню. І КПЗшка може зараз висвічувати наших союзників на гірці. Зараз я коментую, звичайно, саме гірку, бо тому що нічого не відбувається в бою.
Ціль захоплена.
Так, Кобра.
Дай пішком дорогу.
Чоловіче, ходи сюди.
От скотина.
Пора грати на іншому танку.
О, як вийшло? Так і вийшло.
Так, забираємо ми його, і Хорі один відразу появляється ні звідки і починає на нас просто сміло виїжджати.
Квиток в ангар отримав.
Так, ну що ж, танканули, танканули ми ста-, е, голдовий бронебійний снаряд. Так, так. От золотеньке тут пише, от тут унизу, можливо, хтось не бачить, отут де напулькано, скільки у нас, і нижче пише, е, чим, яким снарядиком ми заблокували броню. Так, бачили, ми тільки що поламали шкло в вітрині магазину, чи що це таке, схоже на магазин. От. Не знаю, ніколи я не придивлявся до таких деталей. От зараз у мене стоїть, звичайно, максимальна графіка. Ну от я зазвичай, як граю сам, то я прикручую трішечки графіку, вона дуже мішає відігравати оці всякі ефекти, димки, оце от зараз так як вітер дме оце всяку пилюку, оце все мішає.
У прицілі.
Так що я ніколи такого не помічав, але...
Демасковано. А ось маєш.
Так, ну що ж, чудовий барабан дев'ятсот сімдесят сім до нашої копілки приєднується, так, і вже понад шість ка у нас в кишені.
Ага. Командир, ну ти снайпер.
тисяча дванадцять хітпойнтиків у нас так і залишається від самого початку бою. От як ми втратили, оце ми перестрілювалися з шістдесят двойкою ворожою. До речі, у нього прихована статистика, він уже давно відкинув так ласти, так, але, ну от, можливо, навіть був якийсь статюганом. Все можливо. Так, Хорі один, так, з переляку даємо.
Тікаймо звідси.
З переляку таких два постріла було таких, коротше, я вам скажу, критичних. Дуже критичні такі шотики були. От зараз ми могли Хорі один забрати. Ну, перший постріл, так. Ну, можна сказати, що ми не дозвелися, це була напіввертушка, але все одно могли дозвестися. Ну, от, їдемо на ліву частину, ну, так, там немає нікого, вертається, так, вертаємося до Хорі один, там Type шістдесят вісім якраз кожний по снарядику зараз отримує. Так, у нас завантажені бронебійні стандартні снаряди двісті шістдесят міліметрів, так, є, все ж таки не витримує Хорі один, ми його розвели.
Роззули гандони.
Розвели бортиком та забрали і відразу пішли на перезарядку.
Гусениця відновлена. Мінус ще один.
Це, до речі, у нас уже медалька воїна присутня.
Гусениця відновлена. Можна їхати.
В кишені шість фрагів у нас уже напулькано, так.
Запаску поставив.
І що? десять дев'ять рахунок. Зараз по хітпойнтам порівну йдемо з командою противника. І що?
От їдемо, шукаємо, шукаємо, шукаємо. От зараз нашу союзну бабаху вже з гірки забирають, просто продавили А-лінію. І вже вороги там позасідали на гірці, де сиділи наші союзники. От я казав, гірські козли, от зараз вони вже сидять на нашій гірці. А чотири квадрат, от у верхній частині мінімапи. Так, і що? Е сімдесят п'ять пише, ти бог, чоловіче. Так, Е сімдесят п'ять, ну жовта така статистика, так... Що це в нього показує, я щось не розумію, у нього скільки? сімсот двадцять два боя тільки проведено і жовта статистика.
Пробили!
Це швидше за все якийсь твінк, от ви бачите, отут, отут показує сімсот двадцять два проведених боя тільки.
Командир, ну ти й снайпер.
От, наприклад, у нашої бабахи еф еф двісті п'ятнадцять б дев'яносто сім ка, а у вафлі дев'ятого рівня сто дванадцять ка. От не знаю, звідки от люди беруть стільки часу і стільки терпіння, щоб відігравати таку колосальну кількість боїв. Ну, але ще раз повторюся, це кожному своє. Так, зараз, зараз питання фарти, і її не було, на жаль, на жаль, у неї не було нашої фарти. І дивіться уважно на нашого Леопарда один, він був фуловий. Наш Леопард один був фуловий, і подивіться, що він зараз робить. Дивіться.
А ну-ка, та й сюди, мудило.
Замість того, щоб він його обійшов бортик і просто забрав, він пішов на таран з П Т АМОНом ворожим.
Ви як на долоні. А? То грець з ним.
Я ще такого не бачив, стільки я граю і дивлюся оці відосики.
А мушці.
Боже, як настільки це було по-тупому виглядало, ну не знаю.
Натовкни одному пику.
Пишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте з, з, з цієї, з цієї, не знаю, як його окреслити навіть, з цього моменту, так, це просто був, не знаю, такий момент, просто на голову не натягни. Це просто незрозумілі дії робив наш союзний Леопард один, але це вже таке. Зараз КПЗшка проситься відправитися в ангар, так, і ще й з гусеницею пробиваємо, так, ну другим забираємо.
Його.
Так, майже вісім ка вже в кишені, і ес те ер ве сто три б підсвічується, так, чоловік задалеко трішечки заїхав, він фуловий, тобто потенційних тисяча вісімсот хітпойнтиків нам до кишені, так, зараз чекай, чоловіче.
Дихалися.
Так, виїжджаємо, подивимося, що він тут робить, він дивиться на нас і, на щастя, він нас не пробив у лючок, він саме лючок нам вицілював.
Ой, на дворі потемніло.
Так, об'єкт сім п'ять два залишається там ще на гірці, ми виїжджаємо на СТРВшку. Так, вона втікає з гусеницею чудово, боже, як чудово з гусеницею.
О, я не з того боку в бінокль.
Якраз наших дві з половиною секунди перезарядки між пострілами, і ми забираємо ще асист, як нам пішов від гусениці.
Є! Е, так дали, що сандалі погубив.
Так, у розмірі дев'ятсот п'ять одиниць, швидше за все, забрала наша Яга як Панзер Е сто. Так, і це був, так, що, вісім фрагів у нас уже є, це медаль Редлі Уолтерса. Ну, потенційно може було бути пул, тому що залишається ще ес те ер ве сто три, сто три б, так, та об'єкт сімсот п'ять два. сім п'ять два, так. І що? СТРВшку ми знаходимо, так, вона що, спить чи що?
Захопили. Давай іншого.
СТРВшка спить чи що? Зводимося. Куди снарядик подівся? Люди? Так, що це за ББР такий?
В яблучко, як більці в око.
Що це за гра така? Куди снарядик просто зник? Це було максимально погано, адже у нас майже вже було б десять ка.
А ну-ка та сюди, мудило. Хрін на нього.
А замість того у нас уже дев'ять тисяч двісті п'ятдесят сім тільки. От потенційно могло бути дев'ять тисяч сімсот потенційно.
Ми як на долоні.
Так, ну що, СТРВшка, чекай трішечки, ще декілька секунд. Так, і зараз. Так, все ж таки ми її розрядили, так і через машину ми її пробиваємо. До речі, це був чудовий тільки що шот. Перший, от перший був просто філігранний шот. Через машину ми не тільки влучили, та ще й пробили СТРВ сто три Б. Так і що, як тигр втікає, об'єкт сімдесят два, не знаю, от він стоїть ще на гірці, чи він їде в місто на допомогу СТРВшці свої, своєму союзнику останньому, чи ні. Наша вафля дев'ятого рівня та як тигр мчать до СТРВшки. Так, як тигра, скільки хітпонтів? Подивіться, в нього навіть немає хітпонтів, не знаю, можливо, навіть сто хітпонтів немає в нашого союзного як тигра. Залишається менше двох хвилин до кінця бою. Вафля не може підсвітити СТРВшку, нарешті підсвітила. Так, об'єкт сімдесят п'ять два, це швидше за все підсвічує наш як тигр. Так, у нього п'ятдесят три хітпонтика. Так, і треба їхати на допомогу нашому як тигру. Зараз об'єкт сімдесят п'ять два, у нього там механізм до зарядки. Так, СТРВшка добирає. Це СТРВшка, на жаль, добирає. Я думав, що об'єкт сімдесят п'ять два добере його, але ні, це СТРВ сто три Б був. Так, і вафля наша повинна, вона просто мусить забрати СТРВ сто три Б, просто мусить, вона змушена, адже нам дуже буде непереливки проти двох противників. СТРВ сто три Б просто ДПМна машина смерті, об'єкт сімдесят п'ять два з механізмом дозарядки. Так, забирає, все ж таки забирає вафля. Та залишається шотна або двохшотна для об'єкта сімдесят п'ять два, я ще раз повторюся, там механізм дозарядки барабан. Так, і зараз, можливо, навіть забере нашого союзника. Так, забрав, забрав. Скільки? тисяча вісімсот десять хітпойнтиків, два, два барабани треба, щоб забрати об'єкта сімдесят п'ять два, це погані новини. Так, їде об'єкт сімдесят п'ять два, так, і шість з гусеницею, от з гусеницею везе в цьому бою нашому автору replay. Так, і що, скільки залишається? вісімсот сімдесят шість. Ну, потенційно нам має про-, пройти альфа. І е, показуємо, що ми не боїмося. Об'єкта сімдесят п'ять два залишається тридцять секунд з лишнім до кінця бою. Нам обов'язково треба виїжджати, просто їм нагло забирати тисячу хітпонтів. Тобто ми потенційно два снаряда сто відсотків танкуємо від нього. Так, і на вірочку треба пробувати. Так, чоловіче, я відцілюю добре. Так, і забираємо чудово. На останніх секундах забираємо останнього противника. Чудовий бій від Лестару, далі не читаю. Так, майстра, звичайно, ми здобуваємо. Медаль Редлі Уолтерса за вісім е, знищених танків, стальна стіна, основний калібр та воїн. І ми напулькали рекордних майже дванадцять ка. Трішечки нам не вистачило, це скільки? сорок вісім хітпойнтиків. Нам би ще з когось забрати, і було б рівно двадцять ка. дев'ять фрагів, тисяча вісімсот дев'ятнадцять чистого досвіду. До речі, це досить непогано, не дивлячись на те, що ми грали проти дев'ятих рівнів. І що? Ми ще й пішли в плюс на шістдесят чотири з лишнім тисячі срібла. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар, поширюй відео. Та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!